У Києві працівник військкомату погрожував пістолетом призовнику під час вручення повістки. Відео з інцидентом активно поширюють в мережі, а також пишуть, що сварка сталася біля Солом'янського ринку столиці. На кадрах видно, як четверо співробітників військкомату обступили чоловіка. Ймовірно, один з них погрожував пістолетом, про що й свідчать крики.
Не стріляйте! Чого ви мене трогаєте?
Згодом у коментарі ЗМІ в поліції прокоментували інцидент з працівником військкомату, який погрожував призовникові пістолетом. За їхньою інформацією, подія у столиці сталася напередодні оприлюднених кадрів. Правоохоронці встановили та опитали всіх учасників інциденту та зареєстрували подію. Крім того, поліціянти додали, що в результаті події ніхто не постраждав. Звернення та заяви до поліції не надходили. Проводять подальшу перевірку.